Слава Україні! Мої юні падавани! Ось і настав час освоїти агресивного стилю бою на світлових мечах. Перед тим як почнемо, прошу підписатися на мій канал, аби не пропустити нові відео. Ну а ми розпочинаємо. Погнали! Щоб вміти ефективно атакувати ворога і в кінцевому результаті перемагати, я нагадаю, що окрім чутливості бійця, повинні ще налаштувати також загальну чутливість, оскільки будете використовувати певні трюки, які розповім трішки згодом. Ця чутливість відрізняється тим, що буде дуже незвично повертати в різні сторони миттєво. Я рекомендую поставити від 45 до 80, щоб поступово підібрали під себе потрібні параметри і звикли до неї. В таких режимах, як герої проти лиходіїв та в дуелях, рекомендую наступне. Не забувайте дивитися на радар, щоб не були раптово заскочені зненацька. При прямому і непрямому зіткненні не забувайте ставити блок, оскільки в попередньому відео розповідав, що спочатку використають проти вас ворожі здібності, а тоді почнуть нападати. Або наоборот. Не намагайтеся безглуздо наносити удар, коли ворог у блоці, тому що в кращому випадку помножите свою стаміну на нуль, або вас уб'ють контратакою чи іншими методами. Намагайтеся не втрачати від 100 до 150 здоров'я, бо скоріше будете тягарем для команди, якщо вмираєте так часто і ганебно. Якщо критично малий запас здоров'я, то краще відступити, зачекати, поки ХП відрегениться, а тоді знову в бій. Атакуйте ворога тільки зі своєю командою, так буде набагато ефективніше, ніж самому все це робити. Використовуйте місцевість як свою зброю, яка надасть більше перевагу для раптового нападу, швидкої втечі, можливого укриття тощо. І не забувайте вимикати світловий меч, щоб не тільки відновити стаміну, а й бути малопомітними для чужих. Для того, щоб нанести шкоди противнику, потрібно нанести як мінімум два удари, а для таких героїв, як Обі-Ван Кенобі, Граф Дуку і генерал Грівус, які мають високу регенерацію здоров'я та ще відповідні карточки, то не менше 4 ударів. Якщо вдалося все-таки нанести удар противнику, то не давайте можливість відрегенити здоров'я, наскільки він може. Постійно тиснути на ворога, це й створить психологічний ефект безнадії. Як пробивати захист, якщо опинився сам на сам з ворожим форс-юзером? Обов'язково ставте блок, щоб були готові до зміни подій. Перший спосіб пробиття захисту – це обійти за спину ворога, різко повернутися назад і нанести удар. Цей метод є робочим, проте враховуйте, що ворог може кудись ухилитися або різко повернеться до вас обличчям і в кращому випадку заблокує удар або відповість одним чи двома ударами підряд. Другий спосіб – повітряний удар. Потрібно підбігти до ворога близько, злетіти в повітрі, але не так високо, різко повернути камеру під 45 градусів, щоб меч був направлений на голову противника, завдати удар і приземлитися. Хоч цей трюк дає бажаного результату, проте в той момент сильно вразливі або може не вийти з першого разу. Здобудете цей навик з досвідом. Тренуйтеся.
Третій спосіб. Повітряний удар 2. Зробити те саме, що в попередньому, тільки світловий меч має бути відпущений і дивитися в сторону тіла противника. Тоді буде ефект, ніби затопили в пику. Нанесли два удари підряд. Але враховуйте, що за цей момент противник може встигнути ухилитися або закрити свою спинку, чи взагалі вас зб'ють, як гелікоптера. Четвертий спосіб. Повітряний удар 3. Коли противник зайшов за вашу спину, злетіли у повітря, різко повернулися до ворога і нанесли удар. Цей метод буде працювати, якщо точно впевнені, що ворог збирається зробити цей крок. Увага! Перед тим як наносити удари у повітрі, враховуйте відстань, скільки ухилянь приблизно ворог зробив і чи може ухилитися в цей момент. По стандарту у всіх форсюзерів, окрім Дуку та Рея, мають два ухиляння. Всі ці методи будуть діяти проти тих гравців, які постійно в стані глухої оборони. Щодо досвідчених гравців, то може спрацювати і не спрацювати одночасно, плюс вас законтратакують. А також враховуйте щодо генерала Грівуса, бо його анімації в повітрі набагато швидші і потребують індивідуального підходу, про яке розповім в окреме відео. Ще може трапитися, що ворог миттєво ухилився і ніби кудись дивиться, проте не у вашу сторону. Насправді, це величезний обман, бо як тільки почнете атакувати, то вас так законтратакує, що не знатимете його наступні дії. Найпростіший метод протидії цьому трюку – це використати повітряний удар 1 і 2 або просто чекати, поки ворожий форс-юзер не почне сам рухатися. Тепер, як знищити ворожого бластерного героя, якщо опинився сам на сам. Нагадую, що основна перевага у стрільців – це миттєве ухиляння, наявності модифікованої зброї, вибухівки, швидкої втечі тощо. Рекомендації наступні. Проаналізуйте місцевість, як можете максимально використати на свою користь. При непрямому контакті вимикайте світлові мечі для маскування і не забувайте дивитися на радар. Коли зіткнетеся, то слідкуйте за стаміною та здоров'ям, а також про ухиляння. Зазвичай стрілець ухилиться, а тоді веде вогонь, чи застосує здібності. Як тільки ухилився чи використав здібності, злетіло в повітря і нанесли удар. Якщо ухилився він, то повернули в напрямок ухиляння, одразу удар нанесли і поставили блок. Якщо не вдається вбити і мало здоров'я, то відступіть, дочекайтеся регенерації ХП і нападайте з іншого боку. Якщо ворог тупий і постійно стріляє, то достатньо блок і направити всі постріли в сторону стрільця. Щодо протидії двом і більше форсюзерам, то старайтеся уникати такої ситуації, бо знову ж таки, фізично і психологічно не вистоїте проти них.
Краще втекти, перегрупувати з командою, а тоді знову нападати. А якщо не можете втекти, то комбінуйте контратаки, ухиляння, слідкуйте за стаміною і вбивайте в першу чергу найслабшого. Щодо протидії одночасно форс-юзеру та бластерному герою, то найголовніше завдання – убити стрільця, а тоді форс-юзера. Якщо не вдається, то відступ, перегрупування і раптовий напад. Ще раз нагадую, що якщо маєте стрільця союзника, то найголовніший пріоритет – захист і супровід стрільця під час атаки чи оборони. Ворожого форсюзера максимально відволікати, викинути куди-небудь, щоб не заважав, і вбити ворожого стрільця. Що ж, мій юний падаване, усе, що тобі треба знати за атаку, я розказав. До наступної зустрічі! Нехай сила буде з тобою. Завжди.